Що серце твоє наповняє, яких ти скарбів туди наскладав? Можливо, вже терен у ньому буяє, тому що за серцем ти не доглядав, що сіяв ти в серце кожного разу, яке ти насіння збирав кожен день. Можливо, у серці сховав ти образу, яка не дає співати пісень, що серцю твоєму найбільш до вподоби. Що вабить твій погляд і душу твою, в які одягнув ти серце оздоби? чи зможеш ти встоять в нерівнім бою? Що серця твого на світ проростає, що корінь пустило у серце твоє? Можливо, цей пагін цвіте і буяє, або ж навпаки, у серці гниє, чи повно у серці твоєму любові? Чи повен струмок живої води? Чи линуть із серця пісні колискові, чи висох струмок, і лишились сліди? Чи світить у серці твоєму світильник світильник любові для інших людей, або ж, навпаки, підобрасти невільник, і гріх не дає підводить очей, чи двері відкрив ти Богу сердечні, чи місце знайшлось у серці йому, надходять години лихі й небезпечні. І ти обираєш служити кому, ти сам обираєш з ким будь на вечері, гостей для вечері запрошуєш ти, ти сам обираєш, відкрить кому двері, і шлях обираєш в житті, щоб іти. ти. Найбільш бережи ти серця, простори, щоб ворог не вкрав всю цінність в ньому. Пильнуй, щоб не стали пустими комори, щоб ти не ослаб у життєвім бою. Пильни за зерном, яке обираєш, що сієш у ниву сердечну свою, і плід із зерна, який ти збираєш, а потім складаєш комору свою. Шукай зерна правди Господнього слова, шукай ниву Божу і там засівай, і плід дасть сто крат, і не буде полова, та плід цей у серці своєму тримай. Тримай храм сердечний для Бога одного, хай святість Ісуса сповняє твій храм. Відкрий серця двері для Бога живого, і хай запанує у ньому він сам. Слава Богу!